Я вірю в Миколая і знаю, він прийде. Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Вітаю вас сьогоднішнім святом, святом Миколая. З давніх давен у кожній родині свято Миколая – це свято дива, свято казки, це свято подарунків і гарних добрих емоцій. І справді, емоції, емоції наших дітей, наших онуків вартують, вартують того, щоби зробити дитині казку, щоби подарувати їй диво. І от саме таку казку, таке диво ми з вами традиційно робимо у День Святого Миколая. Це добре, що наші діти вірять в казку. Добре, що вони не перестають вірити у нього, коли навіть стають трошечки дорослими. Коли діти вірять в казку, вони стають добрішими, веселішими, вони стають красивішими, тому що вони вірять в диво. Це дуже добре, дорогі мої друзі, що ми у своєму житті вміємо створювати казки. Я вірю в Миколая. Саме такий чудовий вірш недавно написала моя знайома Мар'яна з дружнього мені каналу. Я вірю в Миколая і знаю, він прийде, і під подушки дітям дарунки покладе. Здоров'я, щастя, радість, їм ціни нема. Усе матеріальне я куплю сама. В молитви силу вірю і діточок навчаю, що треба помагати святому Миколаю, робити добрі справи, молитися щоднини.
Робити добрі справи, молитися щоднини за рідних, друзів, близьких, за благо батьківщини. Добра зеренця сію у душі їх маленькі і прошу Миколая, щоб були здоровенькі. Я вірю в Миколая, знаю, він прийде і під подушку дітям дарунки покладе.